В плані символізму насправді підтримка кримськотатарського питання є широкою. Да? Тобто ми маємо ухвалені рішення щодо, наприклад, 18 травня загальноукраїнський день боротьби за права кримськотатарського народу. Такого ніколи не було, да? Наприклад. Або ми маємо Раду представників кримськотатарського народу, яка була створена ще в 99-му році Кучмою, яка була занедбана при Януковичі, вона зараз відновлена. І я думаю, що вже незабаром ви побачите її роботу. Це є в законопроекті те, що наші органи самоврядування і наші представницькі органи фінансуються з державного бюджету України в тому числі, але не виключно. Там ми ще закладаємо таку можливість, що вони можуть так само фінансуватися і з інших джерел. Це і, ну, міжнародні гаранти там, і так далі, тому подібне. Це щодо другого питання. Щодо першого питання про квоти. Принаймні станом на сьогодні той текст законопроекту, який був підготовлений, він містить норму того, що на рівні Верховної Ради України запроваджується інститут уповноваженого Курултаю кримськотатарського народу у Верховній Раді України. Тобто не йдеться про квоти. Таке уповноважене матиме певні права для того, щоб голос кримськотатарського народу був почутий і донесений до парламентаріїв на рівні загальнонаціональному.
Так ось, до того, що зрушилось в коридорах влади, необхідно додати, що зрушилося у свідомості суспільства. Мені здається, що цей рік, починаючи ще з 2013-го, Євромайдани, Революція Гідності, війна на Сході, ну і, звісно, в фокусі всього окупація, анексія Криму, дуже чітко розставили акценти. Хто є друг, хто є враг, хто є сепаратизм, від кого виходить реальна загроза, від кого реальна підтримка, причому в такій трагічній ситуації, в якій зараз перебуває кримськотатарський народ, маю на увазі тих, хто залишився в Криму, просто все, і держава, і суспільство усвідомлюють необхідність потужної підтримки, оскільки всі аргументи проти фактично були самі собою знищені протягом останніх півтора року. Немає, не залишилося їх.
Сьогодні, звичайно, держава, ну, українська держава більше чує чи намагається більше зробити по відношенню до кримських татар. От, але було б ще набагато більше, набагато стрункіше, якщо б Україна в цілому взагалі мала більш-менш артикульовану свою, ну, політику, я не кажу позицію, саме політику, по відношенню взагалі до тимчасово анексованої території як такої. Да? І тоді б, ну, питання, от, про яке ми говоримо, воно б також дуже логічно лягало на якісь певні кроки в інформаційній політиці, в роз'яснюванні, в тому числі кримчанам, чому ми це робимо, для чого це ми робимо, які це мають мати наслідки.